Друзі, всім привіт! Дуже часто ми користуємося ось таким засобом, це суперклей п'ятсот п'ятий, і дуже часто він у нас протікає на руки. І дуже часто ми їх склеїмо і не знаємо, як їх відмити. Сьогодні покажу один лайфхак, як безпечно і швидко відмити суперклей, який вам потрапив на руки. В жодному разі те, що ви зараз побачите, не повторюйте вдома. Якщо трапилась з вами така біда, просто зможете використати цю інформацію, що я вам зараз вас покажу вам, і вона вам допоможе. Ну що, дивимось. Беру суперклей. Ось такий п'ятсот п'ятий суперклей. Перевіримо, як він буде склеювати мої пальці. Друзі, ні в якому разі це просто так не повторюйте. Пробуємо. Ось, бачите, суперклей приклеюємо. Так, приклеїли пальці наші. Закрию клей, щоб не дивіться. Бачите? Все, пальці склеєні. Бачите, вже все, не можу віддерти їх тепер. Що нам тепер робити? Що нам треба для цього? Нам потрібна водичка. Опускаємо пальці у водичку. Беремо ось такий чудо-порошок. В кінці відео розкажу, що за порошок. І помаленьку, помаленьку стараємося втирати. Туди. Так, так, і будемо терти. Терти, може, треба буде і минуту, і дві. Опустили водичку. І знов сипемо.
Друзі, наголошую, спеціально повторяти це робити не потрібно. Це я показую, якщо з вами сталася така біда, покажу, як це зробити. Беремо, тако набираємо і втираємо, втираємо, потрошки тако натираємо. Вмочили водичку. Водичка в мене тепленька, можна дати навіть тепленьку водичку. Ось тако знов сипемо. Отако насипали. Отако. Ось помаленьку туди втираємо, втираємо, втираємо тако. Стараємось помаленьку, не спіша, щоб не відірвати, ви зрозуміли, верхню частину шкірки. Бачите, вже трошки вже відтирається. Ми обсипте воду трошки тако. О, і тако там легенько, легенько, не спіша масірувати. Знову насипаємо і втираємо. Втираємо, бо суперклей — це така річ, що треба дуже-дуже акуратно з ним поводитися. Втираємо помаленьку, не, головне не панікувати, друзі. Помаленьку, потихеньку. Трошки потерли, потерли трошки ось тако. Тако можна легесенько, якщо можна. Знову пустили в водичку. Такими, бачите, вже трошки відклеїлось, бачите, трошки відклеїлося. Ну ще ні, ще треба терти. Головне не відірвати шкірку. І ніколи, друзі, не повторюйте, що я вам показую. Це я показую, якщо, не дай Боже, з вами така приключилася біда. А таке може бути, я просто розказую і покажу, як ви можете це вдома зробити самостійно. І, як то кажуть, безболісно. Головне терпіння. Беремо цю, цей порошок, чудо, порошок, втираємо його акуратненько. О, бачите, дивіться, як гарно відстає. Головне потихеньку втирати. Зараз поставлю на паузу, щоб відео не затягувати. Ну що, друзі, втираю вже близько двох хвилин і бачите, залишилось зовсім трішки. Бачите? Чуть-чуть лишилося. Я бачите, вона просто була дуже велика площа склеєння, склеювання у мене була. А зараз залишилось зовсім трішки. Сипемо ще.
Все, друзі. Клей наш розклеївся і пальці наші врятовані. Тако можна трошки ще почухати тут, потерти тако, вже нічого немає ніде. Миємо. Все. Наші пальці врятовані. Ну що, розкриваємо карти. Трошки наляпав, ну нічого. Дивіться, розкриваю карти. Що ж це за чудо-порошок? Ех, в інтернеті є е, про сіль є, знаю. Про е, олією можна пробувати мастити. Олією мені щось не допомогло. Сіль, ноготок для зняття лаку. Але саме найкращий дієвий спосіб це, друзі, ось це. Так що, якщо у вас така є біда, беремо соду, теплу водичку і помаленьку, помаленьку, друзі, втираємо. І акуратненько отако втираємо, і все у вас буде добре. І клей злізе, і все буде добренько у вас. Так що, друзі, кому було цікаво, підписка, лайк та коментар. Всім дякую за увагу і пока.